Так само заряджаємо Теслу дорестайлінгову на повільній зарядці Ionity. Той самий перехідник з кнопкою не натиснута кнопка Type2. І що ми бачимо на екрані, які в нас є показники, не дуже видно, ось так. Доступний струм 96 ампер, машина споживає 32 з невеликим ампера. Трохи ця цифра гуляє, але ось 32 ампера на внутрішньому інверторі машина споживає на цьому перехіднику. Такий самий тест хочеться зробити з кнопкою, тобто ми її натискаємо. Трохи видно, що вона утоплена залишається. Є підключення, машина це побачила. І зараз запускаємо заряджання. Машина намагається зарядитись, бачимо інформація. Як бачимо, для повільної зарядки немає різниці, натиснута кнопка чи не натиснута. Авто споживає струм в будь-якому разі. Ті самі 32 ампери, тобто ні на що це не вказує вплив. Це впливає тільки на протокол передачі даних, мабуть, він трошки змінюється при натисканні кнопки, тому для швидкісній зарядці цього не підходить ця ситуація.